Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні хочу подивитися, які перешкоди для того, щоб припинились обстріли України. Ракетні ці удари, удари дронами. Що заважає, щоб це припинилось? Ну, ми всі чудово розуміємо, що заважає. Але мета нашої зараз цієї, нашого гадання, щоб прибрати все те, що заважає, щоб вже припинились обстріли, щоб був мир, мирне небо. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що заважає припиненню ракетних ударів по Україні, припиненню обстрілів, припиненню цих обстрілів дронами України з боку Росії. Скажіть, які перешкоди, покажіть, що заважає, щоб було мирне небо. Так, в минулому було набагато гірше, карти кажуть. Все, ви справитесь, все в ваших руках. Помста. Зараз вже відбувається помста. Оце все, що вони нам робили, вони зараз вигрібуть дуже сильно. Ці росіяни, все йде назад до них. Вже на їх територію все йде. Так, що заважає? Мрії дьявола. Він хоче, він розуміє, що він вже не виживе його, він зруйнується сам. Але він хоче максимальної шкоди зробити цій Україні. Ну, це Путін. Це карта, що, дивіться, оце Збройні сили України, оце ми всі ми з вами. А це Росія, що дуже велика навала на нас напала, але ми зможемо її побороти. Все в наших силах. Ми це зробимо, припинимо це все. І цей рашизм буде зруйнований повністю. Так. Це також дуже хороші карти, що нам, ми вже можемо захиститись. Ще трошки часу ми, буде ще потужніше П В О. І захист буде дуже, ну, найкращий в світі буде захист цього неба, щоб не летіли ці снаряди, ну, щоб не падало, да, щоб не руйнувались будинки. І бачите, тут чоловічок, ну, це карта Маг, він пошкоджений, вже нема руки. Але це йому нічого не заважає, щоб захистити свою територію. А от це дуже цікава карта, це по легенді цієї колоди корабль мертвих. Було селище, яке було зруйновано. І залишився з цього, з цього селища, ну, з цього міста, яке зруйнував ворог, залишився один, один мешканець.
І він не побоявся, що він один, він приготував корабель, сів в нього і поплив робити помсту ворогу, мститись ворогу. І всі загиблі, всі мертві мешканці цього поселення, вони як встали, піднялись і сіли в цей корабель і поїхали разом з ним мститись. Тобто це те, що відбувається зараз в Україні. Оцим росіянам, оцій Росії, цій Орді будуть мстить, все буде мстить, і навіть наші мертві, загиблі, вони також виконують якусь роботу, яку ми не бачимо, але вони вже сіли в корабель і вони помстяться. І ми також помстимося. Так, перешкод, щоб захистити, крім цих бажання одної людини, не буду казати погані слова, щоб Ютуб мене не, <laughs> не, не вимкнув. Так, оце тільки його мрії і бажання Путіна робити руйнування. Що він падає, він вмирає, і він хоче якмога більше за собою потягнути. Минулому, да, минулому було гірше, але вже такого не буде. Це вже буде, ці обстріли, вони вже будуть сходити на нет. Так, прибираю. Це тільки дві перешкоди, все добре. І десять кубків вийшло на майбутнє, ми будемо радіти. Це карта щастя, радості. Це от емоційний, такі будуть якісь події відбуватися, що ми будемо відчувати себе щасливими. А на Росію будуть летіти все, що вони нам робили, це вже буде на їх території. Війна буде на їх території, вона вже на їх території, і вона буде більш масово на їх території. Так, чим це скінчиться? Коли? Коли це скінчиться? Коли? Так, оце карти кажуть, що коли це скінчиться, що коли це ви зробите цю роботу. Дати немає ще. І <clears throat> ми, як у Бога, оце рука Бога, рука Бога, а це Україна. Бог нас тримає. І оце як пуповина до вищих сил йде, він дає нам сили, і ми виконуємо Божу роботу. Тобто ми оцю орду повинні зупинити, і це Бог на нас поклав оці зобов'язання. Всі вищі сили, вони як ми зброя вищих сил. Коли ви зробите цю роботу, і вам ми допомагаємо вам, ми все вищі сили все роблять. І як зробите цю роботу, да, захистите себе, це скінчиться. Коли саме все в ваших руках, коли помститесь. Ну, це буде до кінця цього року. Припиняться ці обстріли ракетні до кінця цього року.
Карти так кажуть так, і це буде тоді, коли ось цього Путлера, коли буде з, з, ну, засуджено. Тільки тоді це припиниться. І що нам треба встигнути. Тут рицар чаш – це медленна карта, що вам треба, кажуть, вищі сили. Та поспішайте, торопіться самі. І буде, зробіть правосуддя, що коли відбудеться це покарання, то припиняться всі обстріли. І що ми руками Бога, ми в руках Бога, да, Бог нас тримає, і ми робимо, ми виконуємо цю місію, да, ми, ми будемо звільняти світ від рашизму, ми його звільнимо. І буде правосуддя, буде наказання. Всі будуть покарані, ті, хто повинен бути покараний. Так, це я прибираю, заперечую. Тут далі всі карти добрі і перекриваємо. Повертаємо ворогу весь негатив. Всі оці ракети, що були по нас запущені, дрони, всі жертви, все назад на територію Росії. Хай з ними таке саме станеться. Що нам робили, хай в них таке буде. Ті, хто вне політики, хай почувствують на собі, як треба бути в політиці і е, слідкувати за тим, що відбувається в тебе в країні. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України ракетами, снарядами, бомбами. Прошу весь цей негатив, всі ці руйнування, всі ракети, бомби, снаряди, дрони, запущені по Україні, поверни, повернути в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив на їхні голови летить по справедливості по Верховному суду. І прошу допомоги Збройним силам України, щоб якнайшвидше вигнати цю нечисть з нашої території і зруйнувати рашизм взагалі, щоб було повалено цю владу рашистську. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Так. Все буде добре, тримаємось. Ще трошки, ще трошки нам залишилось, щоб пережити ці жахи і щоб це все скінчилось, ця війна. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!
Забула сказати, коли саме припиняться ці ракетні обстріли. От з цього розкладу вийшло, це ті карти, що вийшли на майбутнє, це, це осінь, десятий місяць, осінь. Рицар чаш, це також це карта осені. Вже трошки тут сніг випав, отак. Тобто вже, я так розумію, що на осінь це припиниться, що ми зможемо зупинити оці ракетні удари по Україні. Дякую всім за увагу.